Що якщо надо дуже-дуже-дуже сильно гроші для того, щоб заплатити податки, що треба робити? Дуже просто. Грузимо машину пшеничкою, їдемо до кумедного, віддаємо їм пшеничку по найкращій ціні в районі. До речі, кому треба здати пшеницю і потім кукурузку, звертайтеся до кумедного фермера в Черепині. Найвищу ціну дає по всьому району, найвищу ціну. Переді мною було три КАМАЗа. Три КАМАЗа приїхали з Київської області. Щоб ви розуміли, три КАМАЗа приїхали з Київської області сюди. Я їх питаю: "Друзі, що ви їдете сюди в Черепин? Бог зна за скільки, за 200 кілометрів". Вони кажуть: "Ну, тому що дорожче, ніж кумедний фермер, ніхто не дає. Просто ніхто не дає". Супер. І зразу розрахунок. Не завтра, не післязавтра, а зразу на вагах розрахунок. Так що ссылочку оставлю, кому треба контакти, пишіть.